Друзі, всім привіт, я вас вітаю. Давайте, в принципі, як кожен місяць я вже роблю, потрошки вас знайомлю з картами магічні камені від Альони Райди і витягаємо саме магічний камінь на місяць для нашої неньки України, як прогноз. Ось закінчується жовтень, да? І давайте на листопад витягнемо магічний камінь для України. На листопад місяць. Скам'яніле дерево. Образ кам'яний ліс, руна Одал. Послання магічного каменю. Перебуваючи на своїй території, ви автоматично отримуєте енергетичну підтримку роду, лише проживаючи на рідній землі. Бережіть свої межі і тримайтеся їх. Ну, більше карта все ж про те, що ми продовжуємо, да? Продовжуємо боротися за свою землю, за свою країну. І це варто робити, зрозуміло. Кажуть, що в давні часи ліси були кам'яними. Кам'яні дерева росли швидше, ніж сучасні мінерали, бо були магічними. В них була жива душа і свідомість, дух. Кам'яний ліс родом з моря, але вийшов з нього з цікавості, став розростатись впродовж морських берегів, а потім всюди, де сподобалось. На суші інші умови і нові можливості. Життя прагнуло нових форм, творчості, еволюції. Частина магічних дерев пішла на експеримент і запросила елемент вуглець до свого мінерального складу. Мінерали епохи поруч з кам'яними розвивалися нові дерева, що... Минали епохи. Поруч з кам'яними розвивалися нові дерева, що мали корні і стебла, листя і квіти. А якщо горіли, перетворювались на вуглець. Часи магії минули, і кам'яний ліс застиг у своєму рості, але душа і свідомість лісу не зникли. Є легенда, що дух лісу перетворює на камінь дерева і живе там, як у новому домі. Не всі дерева здатні стати каменем, лише ті, що опинилися під землею, де є вода, але немає кисню. Така деревина не гніє, а починає Поступово заміщатися елементами кремнезему, кварцем, халцедоном, опалом. Скам'янілі дерева можуть залишатись у своїй рідній формі, але вміст їх буде зовсім іншим, кристальним з краплинкою древньої магії. Загадкове скам'яніле дерево вважається оберегом домівки, неначе чур чи домовик. Для контакту з духом каменю достатньо мати зовсім маленький камінчик. Пам'ятайте, що руйнувати кам'яні дерева так же недобре, як і вирубувати наші сучасні ліси. Магічні звичайні дерева віддають перевагу бути там, де ростуть. Да, боротьба триває, але наш род з нами, наші предки з нами, і вони допомагають нам продовжувати цю боротьбу. В будь-якому випадку це наша земля, в будь-якому випадку ми прийдемо до нашої завітної цілі. Ось так. Друзі, можливо, ви придумаєте, окрім магічні камені на місяць, можливо, захочете, щоб там декілька варіантів для кожного, щоб ви могли обрати. І ми так ну, скорше познайомимось з усією колодою. Ну, або, не знаю, можливо, у когось є якісь варіанти, якісь фантазії, щось можете порадити, то буду дуже вдячний за ваші коментарі. Як завжди, дякую за увагу, дякую за ваші підписки, вподобайки. До нових зустрічей.